Цього разу зібрав експрес спеціально на матчі Ліги Європи та Ліги Конференцій. У центрі уваги Буде-Глімт проти Тоттенгема, протистояння Фіорентини з Бетісом та зустріч Челсі з Юргорденом. Все максимально зважено, без зайвих ризиків, але з хорошим потенціалом. Поїхали розбиратися, чому саме ці варіанти потрапили до мого експреса. Буде-Глімт, Тоттенгем. Прогноз на матч. Норвежці грають проти організованої англійської команди, яка не дасть багато простору. Очікується, що Буде-Глімт не зможе створити достатньо тиску, щоб пробити цей високий ліміт за кутовими. Прогноз. Індивідуальний тотал. Буде-Глімт менше 7,5 кутових за коефіцієнт 1,29. Фіорентина Бетіс. Прогноз на матч. Іспанці мають досвід і техніку, щоб нав'язати боротьбу. Навіть якщо поступляться мінімально, ставка все одно залишається у грі. Вірю, що Бетіс зможе або уникнути поразки, або програти не більше, ніж у гол. Прогноз. Фора плюс 1 на Бетіс за коефіцієнт 1,31. Челсі, Юргорден. Прогноз на матч. Навіть за переваги в класі Челсі не завжди штампує голи пачками, особливо у відповідальних матчах. Шведи мають непогану оборону, тож 4 м'ячі від лондонців виглядають малоймовірними. Прогноз. Індивідуальний тотал Челсі менше 4 голів за коефіцієнт 1,24. Ось такий експрес на Лігу Європи та Лігу конференцій. Загальний коефіцієнт вийшов приблизно 2,09. Досить стабільний варіант для тих, хто шукає впевнений, але не надто ризикований підхід. Якщо згодні з моїм аналізом, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть у коментарях, який із цих матчів ви вважаєте найнепередбачуванішим. Більше прогнозів уже незабаром.